В Києві відкрили ексклюзивний музей гітар, яких всього сім по всьому світу. Тут більше чотирьохсот гітар з приватної колекції. Музей інтерактивний, тут все можна знімати та фотографувати. На екскурсії вам розкажуть найцікавіші факти про гітари та музикантів від початку двадцятого століття до сьогодення. Найкрутіше, що в Юніверсум Холі вам дозволять пограти на гітарі. Емоції та круті фото вам забезпечені. Екскурсії проводять кожні півгодини і є навіть англомовна версія. Купити квитки ви можете на сайті або вже в музеї. Дитячий квиток коштує сто сімдесят п'ять гривень, дорослий триста п'ятдесят. В колекції є ексклюзивні українські гітари «Воля», підписані генералом Залужним та президентом Зеленським. Музей унікальний і буде цікавий кожному. На території простору є велика лаунж-зона з кав'ярнею. Також в Юніверсум Холі проходять виставки та концерти. Я ще й завітала на зодіакальний вечір. Рекомендую завітати, емоції будуть забезпечені. Простір називається Юніверсум Холл, знаходиться на В Д Н Г в шостому павільйоні.